Ідеологічна пропаганда русского міра, створення антиукраїнських організацій, анексія Криму зеленими чоловічками і, зрештою, розв'язання війни на сході України. Такий сценарій розіграла Москва на нашій території. Хіба йому не повинна була завадити Служба безпеки України? Чому так сталося? Чи могло бути інакше і де місце С Б У в захисті національної безпеки і територіальної цілісності України? Про це в останній серії циклу «Історія українських спецслужб».
Не є таємницею, що після окупації Криму Росією окремі представники українських силових відомств зрадили присязі і залишилися служити на анексованому півострові. Були серед них і співробітники Кримського управління Служби безпеки України на чолі із полковником Петром Зимою.
Тож і їм, в тім числі, несе послання нова емблема українських контррозвідників – орел, що стискає в пазурах двоголову змію із короною Російської імперії. Адже за три роки відкритої війни з Росією Служба безпеки змінилась кардинально.
На жаль, по суті, за період незалежності не можна було говорити про те, що українські спецслужби, зокрема Служба безпеки України, стояла, так мовити, на сторожі українських національних державницьких інтересів. Ми розуміємо, що відбувалося, яка роль була Росії, роль агентів впливу в політикумі, у владі тодішній в українському суспільстві. Сьогодні, чи не вперше, по суті, за часи незалежності, українські спецслужби, Українська служба безпеки України посідає чітко державницькі позиції.
Дійсно, різниця між спецслужбами України та Росії в кінці минулого та на початку цього століття була дуже нечіткою, адже С Б У працює на базі колишнього К Д Б. У дев'яності роки більша частина кадрів С Н Б У перейшла із комітету. Різниця між цими двома службами лише одна, але кардинальна. К Д Б і С Б У працюють у цілком різних правових полях, а значить, і різні інтереси захищають. К Д Б був на службі держави, С Б У на службі у громадянського суспільства.
Будь-яку спецслужбу, в тому числі українську спецслужбу, як спецслужбу демократичної держави, вирізняє те, що до головних функцій належить також захист прав людини. Це дуже принципово, в тому числі в контексті дискусії, коли ми говоримо, ким є право, правонаступником кого є Служба безпеки України, Комітету державної безпеки, чи це окрема національна спецслужба, яка будувалася на зовсім нових засадах.
Сила.
Операція, яка носила дуже символічну назву, вона називалася «Чистий четвер», тому що вона проводилася напередодні Великодня в місті Одеса, коли поставили крапку силами Служби безпеки України на одному з найграндіозніших проєктів адміністрації президента Російської Федерації. Це була програма чи проєкт під назвою Бессарабська Народна Рада.
Присутність у середовищі спецслужби ворожих агентів не стала дивиною, зважаючи на те, що політичне керівництво України зазвичай позиціонувало Росію як стратегічного союзника, та й самі спецслужбісти двох країн могли контактувати хоча б в силу того, що були вихідцями з тієї ж самої структури – К Д Б. Тому і виник кримський прецедент. С Б У нарахувало у своїх лавах тисячу триста дев'яносто одного зрадника. Від солдата-охоронця до генерала-майора, від бойових командирів С Б У нарахувало у своїх лавах тисячу триста дев'яносто одного зрадника, від солдата-охоронця до генерал-майора, від бойових командирів до покоївок у відомчих санаторіях. І всі вони служили виключно у Криму.
І перше те, що зробила Росія в дві тисячі чотирнадцятому році, це вона повернула Крим. І їм не кримчани повинні. Для них мало значення в першому сенсі військову і військово-морську базу в Криму.
На сьогодні, за оці три роки, я можу сказати, що і багато фахівців, які професійно цим займаються, що вони повністю відновили той колосальний потенціал військовий, який був за радянських часів в Криму. Не кажучи вже там про нові кораблі, нові там технології і все таке інше. Там знову з'явилася передумова для розміщення там ядерної зброї. Там поновилися ці злітно-посадкові полоси для стратегічних бомбардувальників.
Тоді, може, не всі кримські зрадники є зрадниками? Якби ми про все це знали, контррозвідники, які до дві тисячі чотирнадцятого року виявляли кількох чужинських розвідників протягом року, нині мають ледь не щоденний улов. Склади зброї та вибухівки виявлені на Херсонщині та Тернопільщині, у Вишгородському районі Київщини та передмісті Одеси, на Полтавщині затримано інтернет-агітаторку сепаратистів, і все це статистика роботи контррозвідників лише за два дні – четвертого і п'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року.
Агресивно російська розвідка, військова розвідка в першу чергу, розвідпідрозділи Еф Ес Бе та й взагалі розвідувальне співтовариство Росії проводили, поводили себе весь час. Є така думка, що ніби в певні періоди припинялась робота по протидії цій спецслужбі. Відповідально заявляю, не завжди так було. В силу, скажімо так, правил поведінки на цьому, скажімо, таємному фронті не завжди оприлюднилися результати про видворення, взяття на, на гарячому тих чи інших розвідників, чи їх агентури при проведенні операцій по зв'язку на території України.
Оперативність.
В квітні п'ятнадцятого року Службою безпеки України було отримано інформацію про підготовку проекту під назвою Бессарабська Народна Рада, який планував відділення від території України міста Одеси з дев'ятьма районами Одеської області, яке мало відбутися шляхом підриву мостів І таким чином утворювався анклав, який залишався без сполучення з Великою Україною, куди мали невдовзі зайти зелені чоловічки, так звані, з Придністров'я, які мали розвинути оцей проект з метою подальшої ескалації конфлікту, виходу не лише в сторону Криму, а й виходу в сторону Європи, в тому числі Молдовії і Румунії.
дві тисячі дев'ятий рік контррозвідка Служби безпеки України захопила на гарячому п'ять російських розвідників, які занурились на територію України з території Придністров'я і намагались виконувати свою брудну роботу на території Одеської області. Вербовка громадян України, тих осіб, які були дотичні до інформації військового характеру з метою використання, як сьогодні можна вже стверджувати, і в подальших заходах проти української держави.
Основні зусилля С Б У, зокрема силових підрозділів спецслужби, зараз зосереджені довкола району антитерористичної операції та загалом Сходу і півдня України. Щонайменше дев'ятсот співробітників служби постійно перебувають в зоні конфлікту. За три роки бойових дій понад вісім тисяч штатних працівників служби пройшли війну. І ці люди вже по-інакшому дивляться на свою шкалу цінностей, свої професійні функції і завдання.
В районе антитеррористической операции подразделение Центра специальных операций
У районі проведення антитерористичної операції підрозділи Центру спецоперацій застосовувалися буквально з перших моментів проведення АТО. Дії наших співробітників в районі проведення АТО я вважаю ефективними. Ми зробили дуже багато хороших і корисних справ.
очень много хороших и полезных дел.
І в інтонації, і в словах командира відчувається гордість за вихованців такого собі армійського баті чи козацького батька. В районі проведення АТО підрозділи Центру спецоперацій відпрацювали практично без втрат, а це дорогого варте. Тим більше, зважаючи на те, в яких складних операціях хлопці брали участь.
Секретність.
В саме місто Одеса було відправлено близько з різних регіонів України з метою, знову ж таки, максимальної конспірації сто п'ятдесят співробітників Центру спеціальних операцій «Альфа». Вони діяли, вони туди їхали групами по п'ять чоловік на цивільному транспорті. От. Потім кожна з груп, які діяли в Одесі, вони отримали запечатані конверти. І після того, як було прийнято рішення про початок спецоперації, за умовно кодовим сигналом кожна з груп відкрила свій конверт з вказаним адресом.
Ми не стоїмо на місці.
В данный момент у нас произошло омоложение личного состава,
В даний момент у нас відбулося омолодження особового складу, який ми відбирали собі самі, за нашими критеріями.
которое мы отбирали себе сами по нашим критериям. И в этих людей мы вкладываем непосредственно свой опыт,
І в цих людей ми вкладаємо безпосередньо свій досвід, а також досвід інших світових держав в області застосування подібних підрозділів.
эффективности применения подобных подразделений.
Командир говорить про вельми специфічний досвід, адже крім фізичної, вогневої, тактичної підготовки, бійці його підрозділу зобов'язані освоїти ще масу додаткових спеціалізацій. Уміння і бажання навчатися – один із ключових факторів у підборі майбутніх співробітників Центру спецоперацій. Наприклад, після різноманітних курсів і тренінгів бійці стають майже професійними психологами, жартує командир, адже власну психологічну стійкість в екстремальних умовах та ще й вміння розбиратись в людях, у поведінці мирних жителів та бійців противника спецпризначенці тренують ледь не щодня. Ці люди, як прийнято казати, штучний товар. Так говорять про висококласних спеціалістів особливого профілю. У структурі С Б У є настільки важливі підрозділи, що про них навіть намагаються не згадувати, щоб не демаскувати бійців.
А чего вы взяли именно Шайтанбат? Название, откуда это пошло?
А чого ви вчепилися саме в Шайтанбат? Назва, звідки це пішла? А? Та вам краще це відомо.
Подразделение Центра специальных операций. Ну, одно из разновидностей, которое выполняет постоянную боевую задачу в районе проведения антитеррористической операции.
Підрозділ сил спецоперацій, який виконує постійну бойову задачу в районі проведення антитерористичної операції. Підрозділ новий, був створений у дев'яносто четвертому році, організовувався з нуля.
Подразделение было создано новое в девяносто четвёртом году.
Весь досвід, який ми могли вкласти в цей підрозділ, ми вклали.
Создавалось данное подразделение с нуля, образно говоря.
Працює ефективно в районі антитерористичної операції.
Весь, весь опыт, который на данный момент мы могли использовать и вложить в это подразделение, говорит, мы вложили.
Так, працює ефективно.
Говорит. Данное подразделение работает эффективно в районе проведения антитеррористической операции. Говорит. Работает эффективно, да. Говорит.
Ефективність.
В цей день було затримано близько тридцяти чоловік в Одесі.
Хочу акцентувати увагу, що тоді було затримано саме бойове крило, власне, ті люди, які мали закладати вибухівку і здійснити підриви транспортних комунікацій. Зокрема, серед затриманих в одному з спортзалів дев'яти чоловік виявилось два кіллера міжнародного масштабу. Виявили дуже багато цікавої документації.
До дві тисячі двадцятого року Служба безпеки України вже буде переважно оновленою, наскільки це можливо, відкритою і прозорою для погляду суспільства. Адже кілька місяців тому було затверджено концепцію щодо реформування С Б У.
Дуже важливе для Служби безпеки, в першу чергу, питання, питання підписання меморандуму.
Найперше, із переважно військової структури вона перетвориться на переважно цивільну. Крім того, у ході реформування буде передбачено громадський контроль за її діяльністю. Це буде стосуватися як матеріального забезпечення служби, так і контролю за відсутністю корупції, службових зловживань та інших негативних явищ, якою іще донедавна була спецслужба.
Служба безпеки України стане відкритою та прозорою спеціальною службою європейського зразка та зосередить основні свої зусилля на контррозвідувальній діяльності, боротьбі з тероризмом, захисті національної державності, конституційного ладу та територіальної цілісності, охороні державної таємниці, боротьбі з кіберзлочинами з неухильним дотриманням при цьому прав і свобод людини.
Це значить, що такі види злочинів, як боротьба з корупцією та організованою злочинністю, будуть розслідуватись вже не С Б У, а правоохоронцями із Міністерства внутрішніх справ. Це, зрештою, практикують у західних країнах. Хоча насправді головне управління С Б У по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю дуже вигідно відрізняється результативністю від інших новостворених спеціалізованих агентств.
Певні кроки, і є в нас результати щодо високопосадової корупції і так далі. Якщо говорити за шістнадцятий і сімнадцятий рік, то кількість підозр про корупційні злочини, тільки викриті нашим спецпідрозділом К, ну, на сьогоднішній день доходить десь до тисячі. І серед тої тисячі є і голови сільрад, і райдержадміністрації, і заступники обласних державних адміністрацій, є керівники центральних органів влади.
Та й загалом боротьба з корупцією, особливо з організованою злочинністю, безпосередньо пересікається із головною функцією Служби безпеки, а саме із захистом національного суверенітету та територіальної цілісності України. Адже в нашій країні ще досить великі гроші інколи роблять політику. Корупція – один із найпоширеніших інструментів для вербування агентури іноземними спецслужбами. За великі гроші окремі продажні чиновники вищих рангів стають агентами впливу чужих держав, в тім числі і ворожої нам Росії.
Група помічників народних депутатів, отримавши кошти від іноземної держави, використовуючи депутатів за їхньою згодою, без їхньої згоди, то слідство зараз розбирається, фактично проводили публічні заходи, висвітлювали їх в пресі, які були націлені на так звану приховану федералізацію України. Справа досить цікава, довго її займалися, але починали безпосередньо з того, що отримали інформацію про саме ці платні заходи. Розглядали це в розрізі корупції саме.
Кмітливість.
Всім є відома центр московського православ'я під містом Слов'янськ, це є Святогірська лавра. Всім відомо, що на початку подій Рус-, Руської весни участь цього, цього, цього центру і чим займалися його представники, яку участь брали вони, власне, в організаційних процесах, що передували війні, яка прийшла на схід України. Так от, під час одного з викликів з цього, з цієї Святогірської лаври про необхідність надання медичної допомоги людині, яка знаходилась на території, було прийнято рішення, була необхідність в проведенні певної спецоперації на території цього об'єкту.
І ще один важливий момент. Завдяки реформуванню Служби безпеки України між нею і пересічною людиною настає примирення, починає складатись співпраця, адже досі була велика недовіра поміж громадянами та службою.
Громадськість надає посильну допомогу Службі безпеки, тобто фактично припинення багатьох злочинів відбувається чи запобігання їм відбувається саме завдяки превентивній роботі і допомоги громадськості, яка, скажімо, є таким собі всюдисущим нештатним співробітником будь-якої спецслужби. Це практика всіх спецслужб світу, на цьому саме базується ефективність. І оцю співпрацю треба посилювати, її треба вводити в правову площину.
І те, що в С Б У поступово забирають різні напрямки роботи, лише додає хороших сподівань. Адже якщо С Б У не буде займатися випадками корупції, економічних злочинів і тому подібного, її вже не зможуть звинуватити в кришуванні злочинців. У віданні С Б У залишиться лише головна функція будь-якої спецслужби – захист національної безпеки, суверенітету та територіальної цілісності, протидія тероризму та глобальним загрозам.
Оці три роки вони дали дуже багато, тому що служба внутрішньо змінилася передусім. Люди бачать свою реальну відповідальність за те, що відбувається. Це сильний, ну, такий ментальна складова, без якої ні Збройних сил, ні правоохоронних органів, ні органів розвідки, контррозвідки не буває. Зовсім інша динаміка. Зовсім інша динаміка, тому що нас примушує реагувати на зміни ситуації, утворювати нові підрозділи, нові завдання і так далі, і так далі. Ну, оце і, звичайно, це ж відповідальність тих людей, які цим займаються.
Професіоналізм.
Автомобіль разом зі співробітниками Служби безпеки, які були одягнуті як співробітники медичної служби, виїхали туди, були пропущені без жодних зауважень. І, власне, після цього була проведена спецоперація, яка успішно завершилася. Власне, таким чином е- був використаний цей автомобіль медичної швидкої допомоги В такій спецоперації. Така от цікава, цікава історія, як послужив наданий волонтерами медичний автомобіль не тільки для порятунку життів військовозаручників чи військовополонених, а й для успішного проведення спеціальної операції.
Намісник Святогірської лаври Арсеній відмежувався від сепаратизму, хоча і давав прихисток бойовикам. Таких колаборантів у рясах у наших східних та й у південних областях України є чимало. Може, Службі безпеки України варто би ретельніше приглянутися до церковної організації, яка це толерує. Але про церкву, про боротьбу московського та київського патріархів за українську паству дивіться вже у наступній програмі. Наразі пам'ятайте, що будь-яке явище має свої «за» і «проти», свої «про» et контра.